Рухається, можуть.
Ми можемо зараз організувати.
Та не бажання.
Вже можна. Доброго вечора, пане Анатолій. Ми раді вітати вас на нашому інформаційному марафоні. Скажіть, будь ласка, як представник політичної сили «Батьківщина», що б ви хотіли сказати про сьогоднішній день виборів взагалі на Україні і, зокрема, у нас в області і у нашому місті?
Ну, перше, я вітаю український народ, що вибори відбулися. Це головна подія, напевно, у нас в країні. І ніякі сепаратистські дії, крім багатьох дільниць на Донеччині, на Луганщині, їм не заперечили проведення. А що стосується нас в Черкасах, то, на жаль, ті бікборди, які залишились, той агітаційний матеріал, ті заклики по-новому, по-старому чи ще в інших речах, я вважаю, що це не європейський шлях. І незалежно від прізвища кандидата, незалежно від його політичної сили, його уподобань, закон один для всіх. І я вважаю, що потрібно знімати було агітаційну продукцію і депутатів місцевої ради, і кандидатів в президенти, і все інше. На жаль, мене це розчарувало, прикро і сумно, я дивлюсь, що ми наступаємо на ті самі граблі, на які наступали. Що стосується ведення агітації в день голосування. День тиші – це день тиші. Ось такі коротко речі.
Анатолій Васильович, ви щойно говорили про те, що ваша політична сила проводила телефонне опитування і також якісь свої соціологічні опитування. Чи могли б ви детальніше розповісти про їхні результати? І...
Ви знаєте, я б хотів би, щоб це були мокрі протоколи, а потім поговорити про результати. Щоб ці результати не розчарували багатьох. Давайте будемо говорити фактами. Що стосується соціологічного опитання телефонного, то, в принципі, що стосується всеукраїнського, воно підтверджується приблизно, ну, трошки там менше результатів Порошенка. Це ж, зокрема, місто Черкаси 46 там на 20, 46 десь на 27 чи на 28. Що стосується міських виборів, давайте дочекаємося офіційних результатів і потім їх оприлюднимо, щоб не бути некоректними.
Угу.
Ну, попередня соціологія, ви нам говорили, вас переконує у хороших результатах вашої політичної сили до міської ради.
Ну, я думаю, що наша політична сила буде переможцем цих виборів. Я вважаю, що у нас найпотужніша кампанія була проведена. Тут, я думаю, не заперечує ніхто. Ну, крім деяких мажоритарників, які роздавали так само гречку і засівали. А так, що стосується переконання виборців своєю програмою, своїми намірами, то я думаю, що наша політична сила на сьогоднішній день в місті Черкаси є найпотужнішою. І, в принципі, я не сумніваюся в перемозі по партійних списках нашої політичної сили. І я думаю, що багато мажоритарних кандидатів переможе.
Чи ви готові провести якусь внутрішню партійну роботу і розібратися з тими, хто гречку роздавав?
Ну, то це ж не внутрішньопартійна наша робота, це ж кандидати, мажоритарники від інших політичних сил і просто мажоритарники.
Тобто на ваших, тобто у вас таких випадків не було?
Ні, на наших округах таких випадків не було, і я думаю, що, ви знаєте, на наших округах не було навіть випадки, але в рідких випадках, в рідких случаях ці випадки були, навіть розклейки агітації там, на стовпи, на якісь дошки оголошень.
Угу.
Ми відмовилися від цього методу, тому що ми знали, що після цього потрібно прибирати місто, потрібно, щоб воно було охайне, чисте, а не щоб по 5-10 років ці агітматеріали висіли в нас, так як в нас під мостом висять матеріали, які десятирічної давнини.
Тобто ви одразу зробили установку на те, що місто має бути чистим після виборів.
Ми не клеїли чистим після виборів, нічого не клеїли, тільки роздавали з рук в руки і переконували сьогодні виборців такими шляхами.
Пане Анатолію, ви прийшли до нас досить розчарованими, ви про це сказали на початку інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, чи можете ви зараз проаналізувати дані всеукраїнського екзитполу стосовно лідера вашої політичної сили? Чому так сталося, на вашу думку?
Ну, розумієте, напевне, ми не донесли нашу програму до низових ланок і до виборця. Я вважаю, що в першу чергу наш лідер – це лідер з харизмою. Напевне, ми не спрацювали як керівники штабу.
Тобто ви єдине таке пояснення робите?
Я роблю єдине пояснення, що я вважаю, що ми не допрацювали в плані доведення програми нашого лідера до простих людей.
Угу.
Угу.
Дякую.
Анатолій Васильович, чи вестимете ви, ваша політична сила, ваш штаб паралельний підрахунок голосів?
Так ми ведемо і зараз паралельний підрахунок голосів.
Ви якось будете його оприлюднювати?
Ми готові навіть вам зараз зателефонуйте, можна подивитись, ми ведемо паралельний підрахунок по скрич-картам, відповідно.
Угу.